Вітаю! Сьогодні ми зануримося у тему фундаменту для паркану, але, знаєте, не в ту, де бетон, бруд і нескінченне очікування. Ні. Ми розберемо технологію, яка, можливо, змусить по-новому поглянути на все це завдання.
Ох, ці питання! Мабуть, знайомі кожному, хто хоч раз замислювався про будівництво. Сама лише думка про розриту на місяці ділянку, про цю залежність від погоди, це ж може відбити будь-яке бажання щось починати, правда?
І ось перед нами, так би мовити, два шляхи. Зліва – це класика жанру: земляні роботи, очікування, прив'язка до теплої пори року. А справа – обіцянка чогось зовсім іншого – чистоти, неймовірної швидкості і, що важливо, можливості працювати хоч у сніг, хоч у дощ. Власне, це і є головна ідея гвинтових паль.
Ось наш план на сьогодні. Пройдемось по кожному пункту, щоб було зрозуміло, як це працює, скільки це може коштувати і, головне, на які граблі не наступити.
Ну що ж, почнімо з першого пункту. А чому, власне, взагалі почали шукати альтернативу? Що не так із старим добрим бетоном? Дивіться, кожен з цих пунктів – це ж не просто слова, це реальний час, гроші і, скажімо прямо, нерви. А якщо ділянка, наприклад, на схилі або ґрунти складні, тоді вартість класичного бетонування може злетіти просто до космічних висот.
Гаразд, з проблемами розібралися. А яке ж рішення? А ось і воно – гвинтові палі. І це, знаєте, не просто шматок металевої труби, як може здатися. Це винахід з дуже-дуже цікавою історією.
І ось це справді вражає. Виявляється, це не якась новомодна, неперевірена штука. Цій технології майже 200 років. Тільки вдумайтесь, те, що колись тримало маяки у шторм, сьогодні може тримати звичайний паркан. Це серйозне інженерне рішення. Давайте розберемо цю палю, так би мовити, на запчастини. Основа основ – це стовбур, тобто труба. Це її хребет. І саме від його діаметра і товщини стінки залежить, яке навантаження витримає весь наш майбутній фундамент.
А ось і головний секрет, ключовий елемент – лопать. Це не просто гвинт. Коли паля обертається, ця лопать не розпушує землю, а навпаки, трамбує, ущільнює її під собою. Вона ніби створює власну бетонну подушку, тільки з самого ґрунту. Ось на що спирається вся конструкція.
Далі наконечник – те, що першим входить у землю. І тут є важливий вибір. Дешевші, зварні, можуть не витримати зустрічі з камінням, а от литий наконечник, хоч і дорожчий, це вже зовсім інша історія. Він набагато міцніший і гарантує, що паля увійде в землю цілою і неушкодженою.
Ну і нарешті оголовок. Це, так би мовити, фінальний штрих. Верхівка, до якої вже безпосередньо кріпиться сам стовп паркану. Саме він з'єднує наш підземний фундамент з надземною частиною огорожі в єдине ціле.
І ось ми підійшли до самої суті, до головної відмінності. Бетон – це завжди яма, це порушення структури ґрунту. А паля, навпаки, вменшуючись, робить ґрунт навколо себе ще міцнішим. Вона створює такий собі замок у землі. Саме тому її не виштовхує мороз взимку, і саме тому після монтажу не лишається гори землі, яку треба кудись вивозити.
Так, з теорією наче все зрозуміло. Але теорія – це добре. Давайте переходити до практики. Як же правильно підібрати палю для конкретного паркану?
Насправді, все не так складно, як здається. Увесь процес можна розкласти на 4 абсолютно логічні кроки. Зараз кожен з них і розглянемо. Давайте подивимось на конкретні цифри. Для легкої прозорої сітки рабиці вистачить і 57-го діаметру, а от суцільний паркан з профнастилу – це ж, по суті, величезне вітрило. І щоб він витримав хороший вітер, йому потрібен значно міцніший якір, тобто більший діаметр палі.
А ось це критично важливий момент – розрахунок довжини. Тут є золоте правило. Лопать палі повинна опинитися глибше, ніж промерзає ґрунт у вашому регіоні. Це 100% гарантія, що взимку сили морозу не виштовхнуть ваш фундамент на поверхню.
А тепер питання, яке, мабуть, цікавить усіх найбільше – гроші. Що ж виходить дешевше? І тут, знаєте, відповідь не така очевидна, як може здатися на перший погляд.
Отже, варіант номер 1. Стара добра класика – бетонування. Рахуємо і отримуємо приблизно 26 150 гривень. Запам'ятали цю цифру. Тепер дивимося на гвинтові палі. І тут бачимо 42 тисячі гривень. Ого! Різниця відчутна, правда ж? Здається, що вибір очевидний, але не поспішаємо з висновками.
І ось логічне питання. То що, виходить, бетон просто вигідніший і крапка? Ну, не все так просто. Давайте подивимося на повну картину, а не лише на фінальну цифру.
Ось ця таблиця все пояснює. Так, самі матеріали для бетону дешевші, це факт. Але подивіться-но, вартість робіт майже однакова. І раптом з'являється нова стаття витрат – вивіз ґрунту, якого при палях просто немає. Але і це ще не все.
А ось те, чого немає в жодному кошторисі – це прихована цінність. Один день роботи проти кількох тижнів очікування, цілий і неушкоджений газон, можливість ставити паркан хоч у січні. І головне – спокій, що на складному ґрунті фундамент не поїде. Ось за що насправді йде доплата, обираючи палі.
Ну і наостанок давайте про найважливіше – як не викинути гроші на вітер і зробити все правильно. Розглянемо три найпоширеніші і найкритичніші помилки.
Помилка номер один, і вона без перебільшення фатальна – це недостатня глибина. Якщо лопать залишиться в зоні промерзання, то взимку її просто виштовхне із землі. Разом з парканом. Це головне правило. І економити на довжині палі – це просто втратити все.
Помилка номер два – це спроба зекономити на якості самої палі. Дешева тонкостінна труба, просто пофарбована, проіржавіє за кілька років. Єдиний справжній надійний варіант – це сертифіковані палі, в ідеалі з гарячим цинкуванням.
І третя помилка – занадто великий крок між палями. Пам'ятаєте про паркан вітрило? Так от, якщо для нього зробити відстань між стовпами 3 метри, то після першого ж сильного вітру вся конструкція може просто скластися. Не ризикуйте, тут крок має бути меншим. Отже, як бачимо, гвинтові палі – це не просто альтернатива бетону, це трохи інша філософія будівництва. Філософія, де цінують час, чистоту і надійність на роки. І головне питання, яке залишається, це чи готовий конкретний будівельний проект до такого, скажімо, розумнішого підходу.